Сьогодні в програмі. Держава готова страхувати аграріїв. Росія збирається заборонити українцям виробляти сир під назвою «Російський». Агроновини від Сільради. Чи потрібні обмеження на вивоз зерна з України? Про це в інтерв'ю Тамари Митарчук з президентом Української аграрної конфедерації Леонідом Козаченком. Як корови село рятували? Про відродження тваринництва у Фастівському районі репортаж Олени Стальчук. Свято незалежності з нагородами Сільрада готова розказати про переможців всеукраїнського конкурсу «Кращий вітчизняний товар» 2012 року. Згідно закону про особливості страхування сільгосппродукції, який нещодавно вступив у силу, якщо несприятливі погодні умови або будь-які інші страхові випадки призведуть до загибелі врожаю, вмикається механізм компенсації. Цього року передбачено 70 мільйонів гривень на страхування озимої пшениці. У зв'язку із спалахом сибірської виразки корів у Запорізькій області оголошено карантин. Двоє мешканців села Вознесенка Мелітопольського району, що обробляли тушу корови, загиблої від цієї хвороби, шпиталізовані з високою температурою. 26 осіб, які контактували з зараженим м'ясом, проходять профілактичне лікування. У Росії знову перевіряють українські сири. Після лабораторного аналізу наші північні сусіди не допустили до продажу 12 з 31 партій сиру. А на додачу росіяни ще й готові оголосити патентну війну. Вже пролунали заяви посадовців, що російські молочні компанії бажають запатентувати права на товарні знаки сиру російський, костромський і пошехонський. Дивіться далі у Сільраді. Чи потрібні обмеження на вивоз зерна з України? Хто розподіляє квоти і чи здатні вони стимулювати розвиток зернового ринку? Про це в інтерв'ю Тамари Митарчук з президентом Української аграрної конфедерації Леонідом Козаченком. Він сьогодні головуючий у Сільраді.
Ключові моменти, які продемонстрували нам жнива на зерновому ринку України і світових ринках.
Можна сказати, що в цілому ситуація знаходиться на рівні, скажімо так, середньорічних показників за останні 5 років. І ми збираємо врожай непоганий в поточному році, він буде близько 45 мільйонів тонн. Це непоганий результат. І це дасть можливість, звичайно, закласти таку непогану базу на майбутнє. Хоча в деяких регіонах, в основному це південь, це схід України, дуже багато постраждало від засухи і збитки будуть приблизно сягати 15 мільярдів гривень.
Допомогти, це, очевидно, пропонується державна програма, допомога зерном посівним.
Можна допомагати в різний спосіб і давати посівний матеріал, можна давати і гроші безпосередньо, тому що є регіони, є райони конкретні, є господарства, які практично не мають нічого. Але інша Проблема, як бути з тим, хто зібрав непогане, і як його продати, які будуть ціни, і як справитись в регіонах, яких гарний врожай, з тим, що вони отримали. Порада така: якщо говорити про пшеницю продовольчу, ми маємо дуже високу ціну. По прогнозах вона може змінитись за найближчі 4-5 місяців лише на 10%.
Ми говоримо про цінову політику на внутрішньому ринку.
Ми говоримо на внутрішньому, і вона корелюється із зовнішньою ціною, із глобальною ціною. Так от, котировки Чикагської біржі свідчать про те, що ціна за 4-5 місяців на пшеницю продовольчу на 10% може зрости. Але якщо порівняти зберігання цієї продукції в Україні на елеваторах і тримати 4-5 місяців, то можна втратити цю додаткову вартість, тому порада так: з пшеницею не чекати, продавати, ячмінь теж не продавати, соняшник, хто зібрав, можливо трошки притримати. З кукурузою порада така: тим, хто вміє хеджувати цінові риски, а зараз цей механізм запроваджується на Україні, негайно шукати тих брокерів, які зможуть це зробити, половину кукурузи продати, половину захеджувати, щоб бути впевненим, що по цій ціні через 4-5 місяців продаси не менше, ніж по цій ціні.
Схоже на те, що Україна тримає ще минулорічні лишки і великі обсяги.
Україна має великі можливості по експорту продукції. Міністерство аграрної політики прогнозує, що це буде не менше <clears throat> 20 мільйонів. І дійсно так ми можемо без будь-яких проблем, які не створять небезпеку для внутрішнього ринку, продати 22 мільйони тонн збіжжя. Росія в цьому сезоні може продати 15-17. Ми обійдемо Росію. Але от на даний час є проблема. Росія продає щомісяця 2 мільйони тонн зерна, Україна не може перейти через 1,5 мільйони. Тобто у нас зараз дуже низькі темпи. Дуже багато різних бюрократичних проблем виникло, які <clears throat> створюють перешкоди зараз для експорту. Виникли проблеми із генмодифікованою продукцією, нібито її не можна продавати, хоча 90% імпортерів українського зерна, вони не зважають на те, генмодифікована ця продукція чи ні.
Ой, я боюся навіть це слово казати, аби ми зараз не зашкодили, бо подумають, що Україна тут наростила модифікованої та й пшениці.
Ну, це не секрет, що ми останні 10 років вирощуємо генмодифіковану сою, її близько 60%. Але практично вся ця соя експортується в країни, які не мають проблеми з споживанням такої продукції. Також вже з'явився у нас модифікований ріпак, кукуруза. І з цими продуктами також треба вирішувати, якщо їх не можна на внутрішньому ринку використовувати, їх треба продати.
Наскільки Україна тут підстрахувалася, аби ми зберегли соціальні ціни?
Рівень цін, який сьогодні склався в світі на зернові, надзвичайно високий, такого ніколи не було. І це впливає на ціни на Україні. Треба не зупинятись, рухатись далі, зробити все можливе, щоб ми підняли той потенціал. За рахунок цього у нас будуть стабільними ціни Принаймні років на 10. Але ми створимо додатково, ми рахували десь 600 тисяч робочих місць, це практично вдвічі більше людей знайдуть роботу в сільській місцевості. Держава, економіка держави від цього сильно зміцніє. І саме головне, Україна буде дуже суттєво впливати на геополітику. Ми можемо впливати на цілий регіон, особливо Близький Схід, де ми можемо, я не буду казати такі слова, скажімо, грубі, як диктувати, але будемо ставити свої питання, а це регіон, з якого ми можемо отримати енергетичні ресурси взамін на поставки туди продовольства.
Дивіться далі у сільраді.
Світ врятує краса, а село – корова. Таке кредо у Лариси Майсак, керівника господарства у селі Малополовецьке, що на Фастівщині. 12 років тому воно знаходилося на межі вимирання, а зараз одне з найуспішніших у районі. Переживши захворювання на лейкоз минулого року, молочно-товарна ферма успішно нарощує поголів'я. Наразі на фермі 230 голів червонорябої молочної української корови, з них 105 – дійні.
Появилася віра в те, що треба займатися на Україні тваринництвом і в нашому селі, тому що село живе тоді, коли на селі є тваринницька галузь. Якщо воно знищене, і вимирає село. Тому що це і робочі місця. У нас, наприклад, на тваринницькій фермі працює 35 чоловік разом із спеціалістами.
Установку молокопровода, холодильника на 5 тонн та ремонт приміщень вдалося здійснити завдяки державній програмі розвитку тваринництва. З районного бюджету господарство отримало трирічний безвідсотковий кредит на 700 тисяч гривень.
В минулому році була розроблена програма підтримання тваринництва. Ми надаємо безпроцентову позику господарствам на відновлення саме молочного скотарства.
Наразі господарство здає 1 тонну 200 літрів молока за ціною 3 гривні без дотації. У найближчих планах довести дійне стадо до 200 голів. Втім, не менше уваги приділяють і свинарству, котре тут не вважають збитковим.
Ми ставимо ставку і на молочну товарну ферму, і на свинарство, тому що якщо є все в господарстві, воно копійка до копійки завжди дає прибуток. І от на даний період я б не сказала, що свинарство – це збиткова галузь. У нас кожного місяця іде реалізація свиней. Крім того, молодняк ми продаємо як і населенню, так і нашим працюючим. На сьогоднішній день ми продавали за кілограм живої ваги свинину, купляли нас по 18 гривень.
Всі тварини повністю забезпечені кормами, адже господарство має власну техніку і 1200 гектарів рілля, де вирощують зернові і технічні культури. І цього року тут отримано найкращий врожай у Фастівському районі. Одна із запорук успіху – дотримання сівозміни.
Серед 11 культур стратегічними є озима пшениця, овес, ячмінь та кукурудза.
В цьому році в нас показники по урожаях непогані. Озимий ріпак дав нам 45 центнерів з гектара, пшениця на круг дала в нас 50 центнерів з гектара, горох дав нам 40 центнерів з гектара, овес дав 46 центнерів з гектара. В принципі, непогано.
Стабільність урожайності тут, на думку фахівців, залежить ще від кількох факторів, наприклад, урахування кліматичних умов.
Три питання – це сівозміна, технології і сорти. В таких кліматичних умовах наші вітчизняні сорти більш устойчиві, більш високоврожайні, чим зарубіжні.
Так, вітчизняна пшениця Богдана принесла 70 центнерів з гектару. В арсеналі господарства комбікормовий завод та млин. Вже перероблено 2,5 тисячі тонн ранньої групи зернових. Втім, показники будуть ще кращими, впевнені хазяї, адже тут є команда однодумців, досвідчений керівник та віддані справі працелюбні люди з села Малополовецьке. Третій рік підприємство працює без кредитів.
Найболючіше питання сьогодні для господарників – це доступність дешевих кредитів. Не треба ніякої допомоги держави, треба тільки, щоб господар або фермер получав 3%, так як за кордоном відсотки по кредитах. І ми зможемо накормити не тільки Україну, а й весь світ.
Поступово нарощуючи виробництво м'яса і молока, господарства намагаються нагодувати якісною продукцією хоча б споживачів свого регіону.
За 8 місяців ми приростили 16 тисяч ВРХ по області, 50 тисяч свиней, 1600 голів корів. Сьогодні досягли найвищого показника надою на фуражну корову.
Загалом у Київській області в найближчих планах наростити поголів'я до 6 тисяч корів.
Дивіться далі у сільраді.
Нинішнє літо запам'ятається не лише спортивними змаганнями. Українські виробники теж змагалися за звання кращого вітчизняного товару 2012 року. Головна мета конкурсу – популяризація та висвітлення досягнень наших підприємств, прискорення науково-технічного та технологічного оновлення виробництва, збільшення частки вітчизняної продукції.
Як регіон-переможець Дніпропетровська область нагороджується почесним дипломом та золотим символом конкурсу.
Харківська область, підприємства якої продемонстрували найвищий рівень активності і завдяки цьому отримують найвищий статус для регіонів-переможців конкурсу «Регіон-лідер з виробництва кращих вітчизняних товарів 2012 року».
Нагороди отримали харківські машинобудівники за модель трактора колісного загального сільськогосподарського призначення з двигуном потужністю 175 кінських сил, конструктори зерночисної машини ОВС. Нині частка виробництва вітчизняного сільськогосподарського машинобудування складає 80%. Уряд ставить конкретні завдання. Для країни, що виробляє 50 мільйонів зерна, тут мають вироблятися вітчизняні комбайни, трактори, сівалки. Таким чином вирішується програма з імпортозаміщення. Нині від'ємне сальдо у зовнішній торгівлі товарами з початку року скоротилося на 8,2%. Експорт товарів зріс на 5,3% до 16 мільярдів 169 мільйонів доларів.
Останнім часом український аграрний сектор і харчова промисловість є локомотивом всієї промисловості в Україні. І, як я кажу, українські товари знані в світі, вони визнані, вони якісні. І уряд робить все для того, щоб підтримати українського виробника, який виробляє саме якісну українську продукцію. Більшість товарів сьогодні представлені, які зроблені з врахуванням інноваційних знахідок, науки.
Саме завдяки інноваційним технологіям зростає експорт товарів харчової промисловості. Зокрема, на початку року її реалізовано більше як на 1,2 мільярда доларів, що значно більше від торічних показників. Тож Україна відроджує славу не лише житниці Європи, а й стає лідером з переробки та виробництва харчів.
На предприятии ежегодно, ежемесячно ведется <clears throat> инновационная политика. Это новейшее оборудование немецких известных фирм. Это специи только натуральные, это сырье отечественное, что ведет к выпуску качественной и безопасной продукции.
Всеукраїнський конкурс «Кращий вітчизняний товар» 2012 року привернув увагу зарубіжних гостей, адже ця програма створена для підвищення економічної зацікавленості міжнародної спільноти до потенціалу українських виробників.